Чого ми, власне, тут сьогодні зібрались, аби поговорити, до нас завітали сьогодні викладач Самбірського педагогічного коледжу, керівник музичного гурту «Кредо», пан Орест Петречко та один із засновників гурту «Кредо» у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Володимир Буклів. Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Так. Так, пане Оресте, ближче, ближче, давайте, давайте до мене. Я хочу, щоб всі вас чули. Рада сьогодні бачити вас в нашій студії. Така приємна зустріч. До речі, з паном Орестом ми вже вдруге зустрічаємось. Згадую, ми з вами зустрічались на початку квітня. Насправді це було вже реально давно.
Так.
Але е, мені щось так здається, що от ніби щойно ви були в нашій студії, щойно спілкувалися вже.
Ми бачили на благочинних концертах.
Та, та, я дуже приємно була вражена, коли ми перший раз з вами зустрічалися і ще не чула, е, як грає ваш гурт. І потім, пам'ятаю, перший раз, коли почула, ще тоді пан Орест мені від гурту «Кредо» шоколадку подарував. От, от, от не всім дарують, знаєте, шоколадки від гурту «Кредо», а мені подарували. Було дуже приємно, але я була реально вражена ем, продуктом, який ви робите. І, знаєте, для мене такий був... Я думала, знаєте, ви такий сиділи, такий ніби поважний пан, такий серйозний. Але я побачила, знаєте, який драйв просто такий неймовірний від вас, від вашого гурту, коли ви виступаєте. Це, ну, прям крутяк, чесно. Мені дуже сподобалось. Будемо сьогодні трохи згадувати, трохи говорити про найближче майбутнє. Власне, про цю неділю, друзі, дочекайтесь, буде дуже цікавий анонс сьогодні. І, е, пан Володимир, ну давайте з вами ближче знайомитись. Ви звідки?
Давай. Самбора. Род, я місцевий, родом з Самбора.
Місцевий. Так, тут навчались?
Тут навчався і тут працював, і, і так само приймав участь в музикальних, ну, як музикант.
Ага.
Любив музику, я ще скажу, що зі, зі школи було. То такі давні спогади, що коли починалося, все в школі починалося. Ансамбль, який на вечорах в школі був, ну і пізніше пішло, люди за, за, замітили наш, нас, запросили, перший, перший раз запросили в, в парк культури танці, а після того, якраз вісімдесят другий рік, після того будинок офіцерів був, і вже в сімдесят третьому знову був парк, така була тенденція, що там переходили на літо парк культури, на зиму будинок культури або будинок офіцерів.
Ага. Ага.
І після сімдесят третього року парку Запросили в будинок культури.
Ага.
Там був тоді естрадно-джазовий так званий е, Дністряни.
Ага.
От. <clears throat> Ну і там було тоді, тоді, якщо, ну, ви не пам'ятаєте, може, то танці були з дев'ятої до дванадцятої години.
<laughs> Я точно не пам'ятаю.
Так, три години.
<laughs>
Тобто три відділення було.
Ага.
Фокстроти, танго.
Та, та різні речі, але в основному то було такі, як то кажуть, естрадно-джазовий такий тому колектив. Були чотири духові інструменти, ну і бас-гітара, там клавіші і так далі, ударні інструменти. А ну, в той час, якщо так розібратися, конкуренція була так само, як завжди у всі часи. Будинок офіцерів до себе переманював людей, а будинок культури до себе.
А, он воно як було. Ага.
Ну і публіка більше йшла туди, бо там був трошки інакший склад оркестру, ну, там ансамбль був такий, вони більше такі сучасні речі виконували, а тут не дуже було, ну, тут треба було думати, що робити. Ми тоді взяли, е, от, власне, там, ми ж четверо нас було, то Вовк Ігор, Василь Колодій, Степан Цибенко і я.
Угу.
Вовк Ігор то <clears throat> ніби однокласник Зоряна Попадюка, бувшого мера нашого, пам'ятаєш?
Може бути, бо я так зараз я там не вникав.
У Медоборах потім він грав, в Тернополі.
Так, Медоборов знаю, що він там Медоборов грав так. І от ми задумалися, що ж зробити. Давайте, думаємо, зробимо якийсь пару, е, репертуар з пару пісень вже, як то кажуть, на той час, щоб то було щось сучасне, молодіжне.
Ага.
Молодь хоче не такої джазової музики, скажімо, а хоч хотіла тоді більше такої, ну в той час називалося як біт. Біт, бітова музика.
Ну, рок.
Та, ну тоді той час такий був. І от ми вирішили і сіли, зробили собі пару пісень репертуарно, назбирали ми пісень на одно відділення.
Ага.
Тобто два відділення.
Година.
На одну годину. На останню годину на кінець ми робили.
Ага.
Ну і так почалося. Ну, пару раз виступили, ну треба було дати якусь назву.
А як люди зреагували тоді? От такий перший виступ, трохи зміна репертуару, щось нове, щось цікаве.
<clears throat> Ти розкажи, в чому ви вийшли.
О!
Ніхто про ту лампу навіть не знає.
А, ну то, то вже так, то поступово, не спіши. Значить, так було, що спочатку задумалися, е, над, придумали назву, ну і потім відповідну форму одягу, ну і якесь освітлення сцени. А як зреагували люди? Люди зреагували тим, що стало один одному переказують, видно, і стало їм цікаво, що у нас тут вже появився не тільки такий оркестр, вже є естрадні, є пісні такі. Ну, і ми, ми працювали над вокалом, працювали, багато голоса тоді так само. Ну і повертаючись до того вигляду сцени, так само треба було ем, оформити якось. Ми оформили, на той час не було таких можливостей, ми використали тако, так звану тоді така була ультрафіолетова лампа.
яка підсвічувала в темноті білі е, предмети, і вони як сяяло, такий, як, такий ефект люмінесцентний такий був.
Як сяяли так. О!
І то, то, то дуже то, то було тоді таке враження, то теж давало великий ефект.
Клас, то круто!
Ну і так само відносно тої назви Кредо. Ми так сиділи, думали, думали, і, ну, там багато назв було пропоновано, але ми зупинилися на тому Кредо. І так, і так і назвали Кредо, так нам сподобалося, так і ми так, так і було вирішено.
Ага. А що пан Орест каже, що якийсь цікавий одяг у вас був, чи що?
Ну, то були спеціально білі е, такі жилетки, темні жилетки, білі сорочки, білі жабо.
Ага.
А жабо вони такі, ну, об'ємні.
Ага.
І коли світло на них падало, то було таке враження, що таке сяйво якесь таке. Ну, таке.
Вони ту лампу десь, напевно, в поліклініці забрали. Та що, знаєш, така, що вигрівається.
Ні, то, ні, ні, то не була та, що огріває, то була лампа така з дійсності, яку використовували в сценічних тих, в театральних, вона спеціально використовувалася для таких ефектів.
Ага.
Та-та, до речі, в Костянтинівці, там звідки я, там в нас теж були танці, і теж була отака лампа, яка підсвічувала. Я пам'ятаю, що навіть коли посміхаєшся, навіть зуби сяяли. Так прикольно.
Так, так, так. Ну і ще до, до чого, коли на, на, на барабані в мене, то я написав ту, власноручно написав ту назву Кредо, там на тих перших фотографіях видно є.
Угу.
І написав спеціально люмінесцентними такими фарбами, щоб вони ще від, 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 відсвічували. Ну, то було ефект.
Отак почався...
Так почався наш той виступ. Ну і потім з часом ми розширювали репертуар. І в кінці дійшли до того, що в нас вже було не одно відділення, а два.
Ага.
Потім їх почали переманювати в будинок офіцерів.
Ага, в будинок офіцерів почали переманювати.
Так.
Ага.
Ну, але ще до того хотів додати відносно апаратури. Тоді ж на той час дуже не було такої апаратури, як на даний час, там, що то сучасна апаратура, є на чому працювати, відповідні мікрофони, відповідна акустика, і, і будемо казати все. А на той час було дуже важко. Як такої апаратури не було? Приходилося мені сидіти деколи із паяльником, як то кажуть, бо я технічну сторону забезпечував, крім того, ремонт всяких підсилювачів, ремонт апаратури, там, під, підлаштування. І так само в свій час не було тих ревербераторів. Знаєте, що таке ревербератор?
Без поняття.
Ехо. Що створює ехо?
Ага.
Тобто, коли співаєш, так, якби в великому залі, концертному ехо, ну то ж то робиться штучно, то не, не робиться так, що то воно є натуральне, бо натурально ну, то, і електроніка для того є. А на той час то не було такого, приходилося робити з магнітофона.
М-м.
От і я тоді якраз почав робити ті перші ревербератори на, на базі магнітофона.
Ну і так воно пішло, потім так, так воно трималося, то ефект був зовсім інакший. І, і тим самим ми досягли того, що публіка почала йти до нас. І, ну і було їм цікаво, бо їм було, було цікаво слухати нові пісні, нове виконання, їм то було набагато цікавіше, ніж слухати звичайну таку музику. Хоча і та була музика, і та була музика, але ми вже так переважно пішло сюди. То отак, отак конкуренція впливала на наш розвиток, будемо так казати.
Так і що, переманили вас до будинку офіцерів?
Ну, то, то, то пізніше історія у нас завжди так, після, як я вже говорив, що після м, сезону зимового будинок культури, будинок офіцерів, на літо все переходило в парк культури.
Ага.
Ми знову перейшли в парк, парк культури, там інший склад, там інші люди підійшли, а на зиму знову ж таки.
Оріон називався, здається, колектив.
А то була перша, то була саме перший Оріон, то був ще до того. До того така була назва, то в нас там в парку культури ми коли починали.
Ага.
От. І коли знову почали збиратися на зимовий сезон, будемо казати, з будинку офіцерів запросили туди. Ну там були свої нюанси, і ми перейшли туди, і там, власне, Василь Колодій перейшов, і, і я. А Вовк Ігор вже тоді не був з нами, він вже поїхав десь, а в Тернопіль поїхав
Тернопіль.
Це вже змінювався, трансформувався склад.
десь. Змінився. Так, то вже, то вже пішла перша зміна складу, і тоді вже, як сказати, ми перейшли туди, але вже була, як то кажуть, база така за нами вже була, ми вже знали, що нам треба, який репертуар, які пісні, що публіка любить, що їй подобається, і ми перейшли туди. Ну і там був зовсім інший склад, тут вже другий склад, там більший був такий. Ну, там, я можу там перечислити, хто там був. Там був, по-перше, Василь Колодій, то була гітара, я на ударних інструментах, і Кобель Олександр, то був ритм гітара, ну, він же, правда, покійний.
Угу.
Е, пізніше Ігор Намачинський клавіші. І до нас тоді якраз ми тоді взяли Петречка Ор, е, Петра.
Мій брат двоюрідний.
То брат.
Ага, то ваш брат.
Він ще в школі вчився.
Так.
То...
Ото, от і він прийшов до нас на бас-гітару туди.
Ага.
Ну, там ще були пару таких е, е, Славік Яворський на флейті, тоді в нас був такий розширений склад. Флейта тоді була, ще там пару вокалістів було такі там.
Петрусяк був оператором Ісеньків.
Так, Сеньків з оператором і Ігор Петросяк теж грав. Вони разом оператором були таке.
Ну, тоді і почалося там, знову ж таки, не знаю, чи то цікаво чи ні, але там ми тоді оформили сцену ще по-іншому.
Ага.
Ми зробили так якби таку першу механічну світомузику.
Вау!
От. Е, полягало на тому, що ззаді е, на сцені був матовий, матова така плівка велика. Ззаді стояли підсвітки, кольорові е, лампи такі, так, жабки звані такі вони, якщо знаєте, в театр, в театрах були такі для підсвітки такі жабки. Ну, вони були з фільтрами там, кольоровими. Пізніше то все підключалося до ударника, де працювали контакт і переключав ті лампи механічно, то все електронно-механічно, то все теж я робив.
Круто.
І то був такий ефект такої світомузики. Ну, на той час то було теж.
Та я уявляю. Це так, я уявляю, це просто... Я думаю, що от мені теж цікаво, ви в той момент вже відчували себе, ну, такими, як скажемо, популярними?
Як вам сказати? Правду сказати, я ніколи не, якби не заносився з тим.
Угу.
Було, було, я любив ту справу просто. Я любив ту справу, любив музику, любив техніку. І то все разом поєднувалося і давало такий результат, що непогано було.
Та ну, з ваших слів це було не те, що непогано, це було реально круто. Пане Оресте, мені цікаво провести таку собі уявну паралель, от поки розвивався, починав такий свій шлях гурт «Кредо», де були ви?
Я тоді був в дев'ятому класі в другій школі, а в десятій мене перевели в, десят...
Ага.
в восьму школу. Ми її побудували, я перший випуск восьмої школи.
Ага.
І там теж також був естрадний, і в другій нас був, і в восьмій естрадний був ансамбль. Тоді всі школи були ансамблі. Він згадував про дев'яту школу, там Яремків грав, Роман Тимов в тому ансамблі, такий Квас грав.
Ага.
Так.
Вже я навіть не пам'ятаю, ти більше пам'ятаєш всіх.
Гурій такий був.
Так, так. Ну, одним словом, і я тоді ще закінчив музичну школу. Я готувався поступати в віолончеліст.
Ага. Ще не доросли.
Я тоді віолончеліст, я ще тоді не... Я тільки в школі тоді грав.
А ви ходили на танці туди? Де гату?
Заглядав. Тоді, тоді таких пацанів не дуже пускали на танці. Тоді йшли кавалерка, йшла старша, то зараз така, де може прийти такий шостий клас хе, і танцювати з тьоцею, що має там, наприклад, під сорок років, під тридцять років. А тоді не можна було, тоді не пустили були б на танці.
М.
Ну, а ви думали, що я.
Слухайте, так цікаво реально слухати ваші спогади. Це настільки просто, от я собі так все, в мене уява дуже добра, я так все реально собі це уявляю, якими ви на той момент були новаторами. І знаєте, коли там ще, ну, люди там, я уявляю, ця молодь, яка ходила на ті танці, як це було круто, як це все виглядало. Ну, тобто, пане Оресте, ви ще тоді не мріяли попасти туди, на сцену, до гурту «Кредо»?
Я Кредо було будинок офіцерів. Я пішов зразу після школи в будинок культури, я грав танці.
Ага, ага.
А потім, е...
То ви були конкурентами?
Так, він був в армії.
ну як це? Я в армії. Та там історія ще інша, тому що я не знаю, що...
А він потім вернувся до, до, до мене в будинок культури.
Орест, підожди, я, якщо я можу розказати коротко, так, як, як то сталося, коли ми перейшли в будинок офіцерів, в будинку культури, ну знову ж таки, то була та, та ж сама конкуренція. Впала, як то кажуть, виручка, і людей менше, всі пішли туди, бо там сучасне, там нові пісні, там всі нові, нові.
Виручка, виручка.
А на мені в той час дуже багато пісень трималося. Ну, так, так, так сталося, що я багато виконував на той час на, на ударнику пісні. Ну і тоді думали в будинку культури, керівництво задумало, що ж то робити. А в мене був такий вік, що я якраз після десятого класу треба було, і вже в армію.
Угу.
І вони постаралися, що мене, не буду пояснювати довго як, ну, одним словом, то через міськкомпартії в той час, партія на, на, на олівець, як то казали, і мене забрали в армію. Вони надіялися, що тим самим вони послаблять гурт «Кредо», тоді ансамбль «Кредо». Але на естети, як той казав, їм не вдалося того.
Оце які інтриги були, слухайте.
У всі, у всі часи.
Просто, просто щось неймовірне. А, так, отож, добре, поки рухаємось паралельно, де ви зійшлись? В якій е, точці ви зійшлись, пан Орест, гурт Кредо, пан Володимир, де ви зустрілись, де ви зійшлись?
Ми зійшлися вже теж було, ну там той період, поки я був в армії, там було, було багато змін, може там Орест розказати, що там, точніше, то Роман Тима більше знає, там, бо він, він прийшов після того.
Ну, я ну, формувалося, сувалося.
Там після мене взяли іншого, взяв такий Василь Дубравський прийшов на ударні інструменти, і там, ну, те, що були там зміни.
А ви думали повертатись до гурту? Чи ви думали, все, вже пішов, армія і потім якось там?
Ну так, так власне, після армії я і повернувся.
Але чи думали, чи збирались, так планували, що от зараз там відслужу і знову до гурту?
Ну, звичайно, я ж в армії також займався музикою. У мене був в армії керував, в мене був, так, на, на, на оглядах там в армії теж займали друге місце, будемо казати, в армії, як то було, ну, то були такі часи.
Музика, коротше, це назавжди.
Так що я без музики не, не, не залишався.
Угу.
От. А коли я вийшов з армії, якраз я повернувся в будинок культури. І, власне, там перше було то з Орест Петречко якраз, і Богуш Богдан, теж покійний, на гітарі був. Е, ну, ні-ні-ні-ні-ні, тоді був той.
Мирон Баб'як, Гавриленко, може, Льоня Сергієв.
Так, пане Оресте, ви про мікрофон не забувайте.
Я підказую.
Е, тоді був ще, хто ж там на клавішах?
Румянцев, а Намачинський?
Ні-ні-ні, на Мачинський був на клавішах вроді тоді.
Та, Ігор.
Угу.
От, і, і там ми, власне, зустрілися з, з Орестом і почали там
А скільки тоді служили?
два роки.
Два роки. Угу.
Два роки було. В сімдесят четвертому мене тоді забрали, я в сімдесят шостому грудні демобілізувався і, і зразу прийшов.
Угу.
І ми продовжили роботу.
А вже з новим складом.
Ось, та, там вже склад такий був інший, невеличкий.
То на той момент скільки вас було в гурті?
На той момент четверо, п'ятеро.
П'ятеро. Угу.
П'ятеро, п'ятеро, п'ятеро. Ну, отак. Отак воно і було. Ну, а там далі вже по-різному складалося. Як то кажуть, там життя.
Так, Катерина, то, між іншим, Володя, то є такий дуже-дуже вагомий наставник того нашого самбірського «Чекай, чекай, не відлітай, Ван Гога».
Ага.
Вони в нього займалися в клубі цукровиків, є такі хлопчики на гітарах грали.
Ну так.
Слухайте, як все пов'язано? Такий, я відчуваю себе, знаєте, як я зараз просто отак заглянула в якийсь такий цілий, цілий музичний всесвіт Самбора просто. Через вас це так цікаво, справді. І як потім пан Орест став вже керівником?
Тут...
Йшли роки, грали, постійно разом були, так?
Та...
Ні, ні, ні.
Ну ні, я пішов в армію.
Ні.
Я також пішов.
Та що ж таке, що та армія, ну?
Він прийшов, він прийшов, я пішов. Ну а як же ж так?
Ага.
Я відслужив, я в вісімдесятому вернувся з армії, знов пішов у будинок культури. Володя вже тоді не грав, ти вже пішов по своїй роботі, по-моєму, чи не в цукровиків, чи де ти робив тоді? Ну, немає, в ПДМ чи в Кичині.
Ну, там було різне робота.
Так.
Я, де я тільки не робив, будемо казати, отаке.
Я там був будинок культури. Потім пішла так помалу, помалу з роками почалася мода дискотека.
Ага.
Бо коли ми грали танці, то е, відіграв сорок хвилин чи сорок п'ять перших, а потім п'ятнадцять хвилин перерви. Щоб могли дівчатка піти попити собі водички, то зараз покурити.
Угу.
Тоді так не курили дуже. Попити водички. Е, гастроном був напроти, там, де зараз секонд-хенд, напроти будинку культури.
Ага. Ага.
Перерва, так, Володя був?
Так.
І ви на перерву включали магнітофон або платівку.
Ага.
Музику. То ніхто не танцював. Ні одна пара, ні одна людина не танцювала.
Тільки під живу музику.
Тільки під живу музику.
Угу.
Строго настрою. Почалась потім дискотеки, то так вже почало відходити трошки, дансова музика танцювальна. Вже молоді діти більше ходили в танцювальні гуртки, ніж музичні школи, стали ті данси. У нас в Самборі дуже такі розвинені, то непогано, бо то є дуже добре. Любе мистецтво вартує уваги. І я перейшов в будинок офіцерів. Також брат поїхав мій в Венгрію, він військовий був. У Венгрію служити, і ми зібралися там складом, хто залишився від того кредо, тому що там був такий костяк вісімдесятих років Володимир Колян, Володимир Кузьо, барабанщик, який був вже в останньому моєму складі кредо, Орест Городецький, Паславський, Е, то не було тоді його диску, <clears throat> тоді був та Роман Тима, то був такий склад е, вже того Кредо, що працював в будинку офіцерів. А брат поїхав в Венгрію, я прийшов на його місце. Він був, він був бас-гітаристом.
Угу.
О, і ми почали вже тоді так, ну так, ми минулий раз вже були у пані Оксани, бо ми говорили вже ті такі нюанси. Вже почала десь творча робота. Колектив вже почав, ну, так ставати колективом таким своїми піснями, своїм баченням сьогодення.
Угу.
Там, навіть, навіть якщо брати, от тоді ж були такі дуже популярні гурти, чи дзвони коломийські, бо то мало хто тут знає, навіть в Самборі. Ватра, тоді такий був пік популярності творчості Білозіра, дуже, дуже Світязь. І в весільних церемоніях то дуже багато звучало української музики, не російської, взагалі майже вже раз не було так. Ну, рідко там десь якісь шансони, що дехто любив собі так міг. А так ні. І от така. І то ми на такому належному рівні тримали ту марку і весільних музик, під яку підтягалися другі учасники наші. У нас в Самборі, напевно, було в місті гуртів десять.
Ого.
Так. А в районі, напевно, я не знаю, ну, <laughs> під, сот, під сотню можна було нарахувати.
Угу.
О, і так, що такий був. І ми почали працювати творчо, захистили народне звання, потім зробили два, у будинку весілля працювали бірі, багато, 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 якісь такі хлопці, але такі потужні хлопці і виросли хлопці. Як вже прийшли, то вже, знаєте, не, не будемо казати, не розсіялися де-небудь. Ну, то була така історія. Потім знову так було трошки, <clears throat> такий був якийсь період, що мінялись учасники. Ой, ну а вже от років скільки теж, вісім назад, десять, я вже знову зібрав тих, що зараз хлопці грають.
Угу, угу. Хто зараз конкретно в складі?
Зараз, ну, зараз в складі, ну я, о, Роман, кажу Роман, Ростислав Мельник, клавішний інструмент, Дмитро Тима барабани, гітара Віктор Пріма, гітара Ігор Пріма і Василь Мельничук, вокал, гітара. То такий зараз склад, шість чоловік.
Угу.
От ті якраз, що зараз будуть мати і свою програмку в цю неділю.
Чекайте.
А, ну.
Чекайте. Це, це, про це поговоримо буквально за три хвилинки. Знаєте, ну люблю я трохи інтригу потримати. Як я вже казала та на початку цього інтерв'ю, що буде дуже цікава подія цієї неділі, а яка, дізнаєтесь, друзі, за три з половиною хвилинки. Перериваємось на музичну паузу, послухаємо ще одну пісню гурту «Кредо». Місто.